Ну що, готуємо заготовки на зиму. У мене є ящик помідор. Зараз будемо їх заморажувати. Зараз вам покажу, як це все я роблю. Застилаю просто досточку кульочком і будемо викладати кільцями сюди і заморажувати. Зараз далі покажу вам. Дівчатки, і так робимо з кожним рядом. Ряд виложили. Перестеляю ось так кульочком. І далі слідуючий викладаємо. І так з кожним, скільки у вас є помідорок. Ось так порізала, накриваю харчовою плівкою. Можна не кульочками, можна просто харчовою плівкою перекладати. Заморажую і потім в кульочок складаю. І ось така смакота на зиму буде. Свіжий помідорчик до піци, до любих страв.